Добрий день, це компанія «Ультра Меблі». Мене звати Наталія. Сьогодні хочемо познайомити вас з таким диваном. Його не було ще на жодному з наших магазинів. Диванчик з габаритним розміром метр шістдесят трансформується на метр шістдесят на два, тобто це буде як двоспальне ліжко. Він у нас на металевому каркасі українського виробництва, на букових ламелях ортопедичних і пінополіуретан високої щільності. Чохол цього дивана зйомний, тобто, не дай Бог, ви його забрудните, ви його можете зняти, помити, попрасувати і застелити знову. Такий диван доступний в замовлення від метра десяти до метра шістдесяти, тобто ви обираєте, якого розміру вам підходить, і ми його замовимо. Диван дуже зручний у розкладці, він на прорезинених коліщатках, він не буде царапати вашу поверхню, ламінат, линолеум, у когось що. І дуже швидко і зручно розкладається. Диван розклали, отримали спальне місце сто шістдесят на два. У нас залишається отака стіночка, тобто у вас вигляд ліжка. І ще тут є невеличка ніша для білизни. Ви можете бачити букові ламелі та металевий каркас. Одна із переваг фабрики, що вона має великий складський запас. Ми вам будемо пропонувати тканину, яка є в наявності. Якщо нічого з цього вам не підійде, ми можемо замовити те, що буде необхідно саме для вас. Але термін виготовлення буде до півтора місяці. Нагадаємо, що ми свої меблі відправляємо по всій Україні, підберемо найбільш вигідний для вас спосіб доставки. Звертайтеся до нас в Дірект або заходьте в наші магазини. Чекаємо на вас!